нахуй. Все. Говорить дальше. Я, короче, сейчас буду собираться и буду выходить.
Коротше, ми, блядь, всі тупо психологічно травмовані люди нахер.
Я ёбнутый вообще, блядь.
Блядь, що, що цивільні, що, що військ... а військові то вообще зараз це треш, блядь, повний.
Так, можна спитати? Все, чого ви Андрюшу обіжаєте? Ну, трандець, він же ж все для людей робить. Він ж, ну, я просто раз був на ефірі у Латиша, де він порівняв свої заслуги із чоловіком, якому дали три вищих нагороди. Перший дав президент, другий дав, типу, Залужний і третій дав Сирський. А Андрій говорить, ти що гониш, блін? Я ж, блядь, там не в рот їбісь за парковку, типу, що твої заслуги проти моїх заслуг? Блін, ну не треба ж так принижувати гідність Андрюхи. Що так три медалі проти того, що парковку відбив. Люди, блін, ну подумайте реально.
Парковку?
Це я не знаю, це ти, ти типу стібеш зараз чи що?
Ну, типа, ні, це ж реально, ну прикинь, ну що таке три бойових медалі, да, от е, главнокомандуючого, от е, Залужного і от Сирського, і от то, що зробив Андрюша парковка, ну блін, це ж навіть не прирівнюється.
Парковку, блядь? Три боевых медали, шо, да? Ну-ну, блядь. То есть, э, по твоему мнению, парковки круче медалей, да?
Ні, це по мнению Андрюші.
За що я получив своїх три медалі? Бач? За що?
Ні, Чіп, я не до тебе говорю, я говорю то, що було у Латиша на ефірі, коли зайшла людина і говорила за свої медалі, і Андрюша сказав, що я от не в рот їбісь за парковку, вся хуйня, типа, і прирівняв свою парковку до воєнних медалей. Я про це тобі говорю.
М-м.
По, типа. То есть, насколько у человека искажена, типа, реальность.
Охуенно, блядь.
А у нас головне медалі, у нас в житті оце саме головне.
Наверное, да. Я так понимаю, что да.
Подяки, медалі. А мені цікаво, коли, блядь, прийде сюди русня, куди ви засунете ці медалі і ці грамоти?
Да? В жопу! В жопу просто засунуть їх так само, як і я, блядь. Засуну їх в жопу, блядь, в лучшем случае десь пойду під деревом зарию їх нахуй. Щоб їх не нашли, блядь, і мені голову, блядь, нахуй не, не, не одрізали, блядь, за ці медалі, блядь. Це в лучшем случае, блядь. А ні, то вони знайдуть моїх батьків, блядь. А якщо вони знайдуть моїх батьків, буде піздець, нахуй. А, у вас син воював, блядь?
Я просто не розумію, нафіга якийсь кіпіш, коли у нас є війна, а ми робимо незрозумілі речі на стані війни.
Ну, ми, понимаешь, понимаешь, Оля, у нас такий народ трохи е, єбанутий. Він любить сраться між собою постоянно. Абсолютно. Так само і я це делаю. Я, блядь, да, знаю, блядь, я долбоеб, потому что я начинаю сраться, блядь, между своими. Хотя я вообще не понимаю, нахуй я, ну, зачем я это делаю?
Я не можу зрозуміти, а в чому вообще винний лелека? У мене оце є питання. Чому зараз лелеку вообще принижують?
Лелека це хто? Це той, хто отримав медалі?
Ні, вообще, чого його принижують?
Ну, я, я не можу зрозуміти, хто такий Лелека.
Людина, яка була... Ну, прочитайте, просто візьміть, прочитайте, хто такий Лелека. Ну, от просто, давайте, навіть ніхто не буде розповідати, комусь е, вішати, що він класний, просто прочитайте і все.
Та ну на- навіщо зараз читати? Це ви що, мені вийти з ефіра почитати? Ну ви ж мо- якщо ви володієте інформацією, то скажіть, будь ласка.
Ну, це військова людина. Просто візьмемо, що це військова людина.
Військова людина, яка отримала нагороду від держави в виді медалі, да, за якісь заслуги певні. Я знаю точно, що медалі просто так не даються.
Ну, людина була в полоні ще. За чим? За кого?
Наскільки мені известно, наскільки мені известно, він, по-моєму, полетів е, в блокаду Маріуполя. Наскільки мені було известно.
Ну,
Ну, це я так, от достовірної інфи, е, то есть, ну, дивлюсь.
Ну, хай розкажуть.
да.
Хай розкажуть, хай покажуть. У нас на часі є війна, у нас є, є чим займатися, є і кому віддавати честь загиблих. Ніхто не хоче зрозуміти, що у нас коїться на похованнях, як воно происходить, як сюди потрапляють військові на щиті.
Там пиздец. Просто, Оль, переб'ю, Оль, переб'ю. Оля, переб'ю. Е, я їздив літом, помню ще. Та ні, весною. Прошлою весною у мене знайомого ховали в селі. Е, Боже, я після того, я на похорони військових в апріорі не хожу, тому що, ну, там пиздец. Там, там, там просто, там, там такі трешаки происходять, що, блядь.
Ну ти про що саме?
Я... А?
Ну про що ти саме? Який, який саме тр- тришак?
Ну от, якщо вас будуть хоронити військового, сходіть, будь ласка, і ви побачите.
П- Повір, я не, не один раз я був на похоронах військових.
Я, я не можу, я не можу про це говорити, тому що мене зараз накриє. Я не можу про це говорити.
Лелека це, це партизан, хлопчик молодий, він партизан. Він сам полетів на захист Маріуполя. Він був в полоні. Більше року він був в полоні. Після, як він вийшов з полону, він знову повернувся на фронт.
І це, типу, Рачок прирівнював цього хлопця з собою?
Вімкну мікрофон. Так. Доброго дня. Привіт, Чіп, привіт.
Добрий день.
Привіт.
О, ха, це ти!
Е,
Атлет Олександр,
Здорово. А я...
да, Чіп.
добрий день.
Да.
Добрий день. Е, дивіться, я тут так от е, хочу, тро- я зайшов ненадовго, розвіяти трошки, вс- розвіяти, вс- розвіяти всім трошки і військовим, і цивільним е, одне питаннячко стосовно того, е, що у нас відбулося у У київського ревізора.
О, я теж по голосу.
Е, є ті, хто пишуть е, як і на стороні, так і не на стороні Лелеки. Я вже говорив у себе зараз на стрімі, що давайте спочатку розберемося, хто такий Лелека, і дізнаємося повну інформацію. По-друге, питання тепер. До Чіпа зайшов хтось там, хто за е, Лелеку щось там говорив, я не знаю що. Дивіться, не треба Чіпу е, зараз морочити голову і наїжджати на нього. Це я так просто, ну, наперед говорю, якщо ніхто не наїжджав, просто ну, попереджаю, що не наїжджайте на людину, яка...
Так, друзі, коротше, я побіг, бо до мене людина приїхала вже.
Е,
Мені, мені потрібно бігти, я вже собрався.
Швидко скажу, не забувайте, не забувайте перше, це військових була присяга, і вона залишається. Хто б це не був, воїн, який в полоні був, чи не в полоні, чи поранений, чи контузія, в першу чергу ми захищаємо по присягі народ України. Якщо військовий або воїн наїхав на цивільного, він автоматично переходить в порушника. Він повинен відповісти за свої вчинки.
Ну, Сашка, ну ми вже розуміємо, що є багато ще провокацій на людину і на військового.
Так, звичайно, звичайно.
Дуже багато цивільних людей провокують.
Угу.
І це теж треба розуміти.
Добре. Так, але якщо це був Олексій Іванович і київський ревізор повністю, який за, ми знаємо, за що вони ходять, за що хочуть, що добиваються, і коли ця людина потім знімає відео, викладає там щось проти нас, проти Олексія Івановича і проти взагалі Василя, то, ну, як це називається?
Ну, почекай, треба ще ж дивитися, чому він так виклав. Яка причина була цього?
Ну, так а чому він виклав? Ну, так я ще говорю, давайте розберемося цю ситуацію, а потім будемо вже
Все, хлопці, я погнав, давайте. Потому що время в
Да, да, бажаю
повністю говорити.
мене, в мене.
здоров'я, все.